Морозиво – користь чи шкода? Всім вітання! У спекотні дні дуже хочеться порадувати себе смачним прохолодним десертом, а саме морозивом. Але чи можна його їсти багато, наскільки воно шкідливе чи корисне, і як обрати правильне морозиво? Про це ми сьогодні поговоримо у цьому відео, тож дивіться його до кінця. Морозиво ніби не зовсім корисний продукт, адже воно дуже солодке, холодне, має різноманітні добавки у складі, а насправді прохолодний смачний десерт у своєму складі має більше двадцяти амінокислот, різноманітні вітаміни, жирні кислоти, фосфор, кальцій, магній, натрій та калій. Але морозиво потрібно вживати з обережністю, адже воно дуже холодне і може викликати біль при чутливих зубах і навіть мігрень через те, що судини різко звужуються від холоду. А ще лікарі рекомендують бути обережними з морозивом тим, хто має хронічний гастрит, ожиріння, цукровий діабет, непереносимість лактози, гіпертонію та часто хворіє ГРВІ. Також не потрібно їсти надто багато морозива, адже це погано впливає на фігуру і рівень цукру в крові. Морозиво можна їсти всім лише в тому випадку, якщо воно зроблено з натуральних інгредієнтів, не ароматизоване. Тобто купляйте морозиво максимально просте, без наповнювачів і ароматизаторів. Зараз в наших магазинах є величезний вибір різного морозива. А як же правильно його обрати? Для початку потрібно дивитись на упаковку. На пачці повинно писати Д С Т У сорок сім тридцять три. Це означатиме, що морозиво зробили з натуральних молокопродуктів. Якщо ж написано Д С Т У сорок сім тридцять п'ять, то значить застосували замінники молочного жиру. Потрібно читати склад морозива, дивитись, який інгредієнт стоїть на першому місці. Ідеальними складниками є молоко, вершки, масло, яйця, цукор. Має бути мінімум ароматизаторів та барвників, а краще взагалі їх відсутність. Зовнішній вигляд повинен бути презентабельним. Якщо упаковка зім'ята й деформована, а морозиво втратило форму, на ньому є кристалики льоду, то це означає, що продукт розморожувався і потім заморожувався. Їсти таке морозиво не можна, воно шкідливе для здоров'я. Варто подивитися, чи правильно зберігається морозиво. М'яке морозиво може зберігатися до десяти днів, а заморожене морозиво при правильному зберіганні буде смачним і корисним біля двох років.